А зараз про новинку не книгу, а кіноіндустрії. Саме сьогодні, дванадцятого грудня, на великі екрани України виходить фільм про життя культового співака, чиї пісні виконували Едіт Піаф, Френк Сінатра і Боб Ділан. Музичний байопік «Месьє Азнавур».
Стрічку присвятили сторіччю від дня народження французького шансоньє та композитора вірменського походження Шарля Азнавура.
Зараз до нашої студії завітає генеральний директор кінокомпанії «Артхаус Трафік» Денис Іванов і закохає всіх нас у цей фільм.
Він це вміє.
І я вже йду його зустрічати. Доброго ранку!
А, доброго ранку, доброго ранку, вітаю.
Дуже рада вас бачити, прошу.
Дякую.
Пане Денисе, радий бачити.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю.
Дуже раді вас знову бачити у нашій студії.
Дякую, дякую дуже.
І сьогодні я знову з прем'єрою, так?
Так, так.
Минулого разу ви були, приходили до нас кольором граната
Колір гранату.
М-да.
Сергія Параджанова, а сьогодні з про Шарля Азнавура, правильно? І як буде називатися фільм?
А, стрічка називається «Месьє Азнавур», тобто це великий такий французький блокбастер про одного з найвидатніших, е, одного з найвидатніших співаків двадцятого сторіччя.
Вау, прям блокбастер!
Тобто за, а, м, е, о, за опитуваннями журнала Time і сі ен ен, е, с-, е, Шарль Азнавур а, визнаний там найвеличнішим естрадним співаком двадцятого сторіччя. А блокбастер, тому що в Франції цей фільм подивилися вже більше одного мільйона глядачів. Тобто, а, взагалі, Азнавур для Франції – це такий національний герой для Франції і для Арменії, для Вірменії, тому що, е, останні роки життя він, е, був дипломатом, е, вірменським і отримав громадянство, і представляв країну в ООН.
Клас.
Чим фільм може бути цікавим для українського глядача? Бо певен, що ті, хто подоросліше, пам'ятають Джо Дассена з тих часів, і Шарля Азнавура теж, ну це ім'я не буде чужим.
Угу.
А, ну, е, Шарль Азнавур, якщо говорити там про світ французьких шансоньє, то він, е, є більш відомою особою, ніж там та ж сама Едіт Піаф. А, а по-, по-друге, це стрічка, це не просто там розповідь, це не документальне кіно, е, це великий фільм про епоху. Тобто це фільм про фактично про дв-, другу половину двадцятого сторіччя не тільки у Франції, а в усьому світі. Тобто це такий, ну, великий байопік про, а, а, про епоху, про музику, яка там звучала, про культуру, яка там була. А, мені здається, що це дуже, дуже цікаво дивити, дивитися, і, а, він дуже гарно зроблений.
Чи вклали, чи, да, чи вклали великий байопік в маленький трейлер, ми зараз побачимо.
У нас є трейлер. Трейлер.
Співаєш і граєш у театрі?
Я беруся за все, що приносить гроші.
Доведеться поділитися вечерею і...
І спати на підлозі.
Що співатимеш?
Про любов?
Це для гарних чоловіків.
Хто це там?
Едіт Піаф.
Ти геть як я, а на вулиці співав?
А як же, звісно.
Щоб бути співаком, потрібен голос, а в тебе він хрипкий.
Я запишу свою першу платівку. На обкладинці буде моє обличчя та ім'я. Треба піднятися на вищий рівень. Кажуть, вірмени добре розбираються в цифрах. Азнавур, ставай бухгалтером. Хіба це не расизм? Я переконаю всіх на кожному концерті! Співатиму, доки голос не зірву!
Скажи, що не так?
Я мушу більше репетирувати. Спочатку.
Ти завжди в думках, в піснях, ніколи тут.
Якщо заради успіху треба нехтувати всім, я знехтую.
Через свої амбіції ти втратиш всіх – мене, дружину та доньку.
Тато, це ти співаєш?
Так, це я.
Ти на радіо?
Еге ж.
Твій вихід буде грандіозним. На всіх станціях.
Схоже, я знайшов формулу успіху Азнавура. Сьогодні все вирішиться.
Мгм.
Ірочка зараз скаже «Вау!».
Я в захваті.
Да.
Мені дуже-дуже сподобалося.
Мгм.
Що особисто вас, не хочу сказати, вразило, зачепило в цьому фільмі?
Е, Ви знаєте, цей фільм зроблений з великою повагою і любов'ю, і треба сказати, що Шарль Азнавур, коли, ну, ти продивишся фільм, а я його дивився там декілька разів, ну, в, в силу там своєї професії, просто саундтрек Азнавура тепер саундтрек є саундтреком там мого життя. З одного боку, з іншого боку, ти розумієш, наскільки це була велична людина, тому що цей фільм фактично Шарль Азнавур перед смертю сам обрав режисерів і надав, сам затверджував там основні перипетії сюжету, тобто він дивився там вперед на себе як на легенду, і він працював над тим, щоб бути цим міфом, і він продовжив це робити навіть після своєї смерті. Угу.
Добре, тоді, якщо Шарль Азнавур – це музика, то його фільм – це що?
Угу. Ви знаєте, Шарль Азнавур – це не тільки музика, він, крім того, що з, е, написав більше, ніж тисячу триста пісень, випустив двісті дев'яносто з чимось там альбомів, він ще зіграв в шістдесяти фільмах, і він отримав свого року Сезар за вклад в кіномистецтво, тому що він знімався у таких там авторів відомих, як Франсуа Трюфо, зіграв головну роль в класичному фільмі там «Не стріляйте в піаніста».
І фактично, тобто він був дуже дотичний до кінематографу і дуже розбирався в тому, що відбувається в кіно. І навіть режисерів він обрав теж, подивившись стрічку «Пацієнта» цього дуету двох режисерів, яка йому дуже сподобалася, і вони підійшли до нього і сказали: ми хочемо про тебе зняти байопік, і він дозволив їм це зробити. Фактично цей проєкт, це він розпочав його сам Шарль Азнавур, а закінчувала вже його сім'я, його син Міша Азнавур, який є одним із співпродюсерів стрічки.
Тоді можна сказати, що це трішки як автобіографічна його теж, ну от частинка була вкладена в цей фільм.
Абсолютно. І е, вибір, е, ви знаєте, Тахар Рахім, який зіграв головну роль в цьому фільмі, це теж французька суперзірка, яку там наша аудиторія може пам'ятати по стрічці «Наполеон», де, де він зіграв одну з головних ролей, та стрічка «Мадам Павутиння». Але Тахар Рахім, коли я дізнався про те, що він буде грати Шарль, Шарля Азнавура, я подумав, чому, чому так? Тому що вони не дуже схожі, мені здалося, по, по своєму типу, але це була велика перемога, як на мене, кастингу, тому що Тахар Рахім, він сам є сином емігрантів, тільки з Алжиру, і він дійсно вклав туди душу в цей, в цей фільм. Він в чомусь там схоже його м, життя, біографія на біографію Шарля Азнавура, який був теж в першому поколінні французом, але його батьки були емігрантами.
Іммігрант.
І Тахар Рахім навчився співати, навчився танцювати, він сам виконав декілька пісень, і просто люди, які займалися гримом, вони просто зробили магію, що дійсно Тахар Рахім був правильною людиною для того, щоб зіграти цього великого майстра.
Ми знаємо, що перша версія сценарію містила понад двісті сторінок, чотирьохгодинний фільм.
Клас.
Та в українському прокаті стрічка представлена у лаконічному хронометражі. Ми щось втратимо від скорочення чи ні?
А, я, я думаю, ні, бо двісті сторінок – це був би фільм на чотири години, а, а так чи інакше, там міжнародна, ми показуємо міжнародну версію стрічки, і е, м, ц-, м, ця стрічка, вона реально захоплива, тому що ми проходимо від е, дитинства Шарля Азнавура там під час окупації е, Франції, Франції Німеччиною до е, фактично його останніх днів. І е, насправді це велика майстерність вмістити оце, оцей весь життєвий, життєвий шлях, там хронометраж, там е, щось близько двох годин, і щоб е, за цим було цікаво спостерігати, навіть людям, які не, ніколи не цікавилися Шарлем Азнавуром і не знали, хто це такий, е, цей фільм дуже цікаво дивитися.
Пане Денисе, ви так соковито розповідаєте про кіно, але я вас питаю і про музику. У трейлері ми чули одну з найвідоміших пісень «Ла
Мгм.
Так.
Богеме», кожен може її знайти, якщо забув.
Мгм.
Чи залишили у фільмі пісні відомі Шарля у оригінальному виконанні?
Так, звісно. Тобто декілька пісень ви- виконав Тахар Рахім, але більшість му- е, більшість е, пісень, вона е, виконана саме Шарлем Азнавуром. І фільм побудований на тому, що ми чуємо всі хіти, майже всі там е, стовідсоткові там хіти, які знають всі е, протягом фільму. І м, з- е, завдяки цим пісням е, розповідається і історія, біографія, тому що біографія Шарля Азнавура е, – це е, біографія при- е, передусім артиста, який розповідав через свої пісні свій е, життєвий досвід. І е, через оці пісні ми бачимо його зростання, спогади про дитинство і дуже-дуже багато речей. І е, Шарль Азнавур, і, звісно, Шарль Азнавур супроводжує весь цей фільм.
Як АртхаусТрафік робить е, ось ці світові історії ближчими до українського телеглядача? Поділіться, будь ласка.
Да. Ну, ви з- ви знаєте, нам дуже важливо, щоб е, ну, е, українці, да, наша країна була теж в, в кон- світовому контексті культури, незважаючи на всі обставини, які нас оточують, щоб ми все одно е, не відчували себе там на маргінесі е, е, цивілізації.
Як вам це вдається?
От цього року вико- виповнюється там сто років е, з, з дня народження Шарля Азнавура. ЮНЕСКО теж, е, е, це рік, який ЮНЕСКО назвала роком е, Параджанова і Шарля Азнавура. Якщо не пригадувати е, такі постаті, да, то в нас просто зникає дуже важлива частина культури, і ми її не перейде-, не передаємо далі. І для того, щоб знаходитися в контексті, мені здається, що треба робити це актуальним, треба, е, робити зусилля для того, щоб розповсюджувати це, давати людям, а, можливість подивитися, е, і не відчувати себе, бо це, ця картина, її дивляться там в усьому світі, і Україна тепер теж в списку.
Клас.
Бути ближчим до світового контексту – це дуже важливо.
Да.
Пане Денисе, якби у вас було б три слова, щоб описати цей фільм, які б вони були?
Фантастичне, одне, одне слово, фантастичне, фантастичне кіно про фантастичну людину.
Дуже гарно.
<laughs>
Дуже гарно. Добре, ну і головне, чому цей фільм, ну, це той вечір, коли ми повинні обов'язково сходити в кіно і подивитися в кінотеатрі. Як ви вважаєте, чому?
А, Це фільм гарного настрою, це фільм, який дозволяє там, знаєте, трохи відірватися від дійсності з одного боку, а з іншого боку, а, подивитися на вел-, на велику людину, пожити трохи її життям. Коли ми дивимося кіно, ми теж перетворюємося на цю людину, ми теж живемо разом з нею, ми дихаємо, ми там потрапляємо в ті ж самі обставини.
Угу.
Мені здається, що це дуже важливо там, ну, мати теж на своє життя, а, певний такий, е, режим гелікоптера, подивитися теж на себе, на себе як на біографію.
Дуже цікаво. Дякуємо вам за
Ви з цікавою
Дякую.
те, що ви це робите.
призмою до нас сьогодні.
Да.
Так, дякуємо вам за це.
<laughs> Дякую.
Дякуємо за цікавий анонс фільму про неперевершеного співака нашому гостю Денису Іванову. Друзі, подаруйте собі кілька годин насолоди і відвідайте кінотеатр, аби переглянути неймовірне кіно.
А якими ще цікавими новинками потішить нас кіноіндустрія від сьогодні, дізнаєтесь з нашої кіноафіші.